Мета цього навчання, перш за все, це взаємодія всіх підрозділів, які використовуються в таких ситуаціях. Друге, злагодженість всіх служб, направлених на оперативність, знешкодження, виявлення, значить, тих об'єктів, які загрожують на сьогоднішній день нам терористичними проявами.
І надалі ми будемо проводити такого ж роду, тому що, як я вже зазначав, ми повинні бути готові до такого роду виникнення ситуації і запобігати виникненню цих терористичних актів та проявів у нас на території Житомирської області.
Вимоги терористів були виконані, і під час завершення переговорного процесу ми здійснили силову фазу, тому що склалася ситуація така, що життю і здоров'ю наших громадян і керівництву обласної адміністрації була реальна загроза. Ми прийняли провести силовий сценарій вирішення цього питання.